Всім привіт, друзі! Мене звати Міні Мек, і сьогодні. Так, хто це там до мене такий стучиться? Так, ладно. О, привіт, мер. А що ти тут робиш?
Приглашаю тебе на день народження нашої деревні завтра о дванадцятій годині.
Ого! Яка велика сцена! А мені можна туди зайти чи ні?
Звісно, можна.
Добре. Вау! Яка красота! Там ще он де циферка п'ятнадцять, це так класно. Так, а отут, я так поняла, ми будемо їсти дуже вкусненький тортик. Цікаво, хто на цій сцені буде виступати. Треба спитати у мера. Мер, мер, а я тебе шукала. До речі, а хто буде виступати на оцій огромній сцені?
Міні Мек, тут будуть виступати дуже популярні співаки.
Да ти шо? Ну я точно прийду на це событие. Це сто процентів. Просто сто процентів я прийду на це событие. І це відбудеться завтра, так?
Так.
Ага, добре. Ну тоді давайте до завтра, да, вот так от. Так, коротше, ребятки, зараз у нас ніч, і я зараз буду йти спати. Тому що я прям дуже-дуже хочу на те событие попасти. Тож ми йдемо спати, і завтра утрічком ми підемо на оту сцену і будемо дивитися, там так класно. Ой, <laughs> ребятки, щось не спиться, знаєте. Давайте підемо, я не знаю, в кінотеатр, подивимось кіно. Так, включаємо і давай а, зайдемо на канал Міні Мек, подивимось мої відео. Ого, які в мене цікаві відео, що це капець. Ребятки, якщо вам ці відео теж цікаві, обов'язково поставте лайк та підпишіться на мій канал. Ха-ха! Ого, яке в мене смішненьке відео. Так, до речі, яке зараз время? Що? Зараз схід сонця? Реально, дивіться, який він гарний. Йо-майо, так це що, я пропустила, значить, всю ніч? Ой, ребятки, щось так спати хочеться. Е, Так, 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 ні. А ні, ні, мені сьогодні треба йти на сцену. Дивитися дуже класні концерти та відмічати день нашої деревні. Так, ну, ребятки, ну все ж таки ж воно починається в дванадцять годин, а зараз, як би сказати, даже й і не дванадцять годин, тож можна чуть-чуть поспати. А.
Так, ребята, ну що, зараз будемо починати.
Так, ну що ж, друзі, ми починаємо. Кхе. Увага, увага! Представляємо, як така пісня уночі.
Уночі я тобі так просто під гітару.
Ех, як хорошо поспала, так хорошо, що це капець. Цікаво, яке зараз время. Треба подивитися. Що? шістнадцята година? Це що означає, я не поняла. Так, так, так. Я надіюсь, це не те, про що я подумала. Ага. Ой, ребятки, я, походу, потеряла самый наилучший день. Я думала, що це мій буде самый наилучший день. Ми будемо всі празднувати деревню. А вийшло, що я його пропустила цей день. Вообще так шикарно. Ну я в шокі, ну як я могла пропустити самый главный день нашої деревні? Це ж максимум следующий день буде ч- примерно через год такого ж самого числа. І це каже, що не потрібно ночі клацати на телефоні до дня. Тому що ви самі бачите, що произошло. Що ж, з вами я буду прощатися. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, слухати мою пісню "Подруга моя". І всім пока-пока.